Привіт, друзі! Я вас рада вітати на своєму каналі. В Парижі наразі дуже холодно. Я собі заварила каву з мигдальним молоком. Також можемо розпочати сьогодні нову рубрику, яка буде називатися «Кавуся з Фрейдом». Тема сьогоднішнього відео – вісім правил спілкування з нарцисами. Стильний, брутальний, розумний і з хитрим прищуром. І весь ваш. Так ви думаєте спочатку, а потім розумієте, він вибрав вас виключно для того, щоб купатися у вашому коханні з світанку до заходу сонця. Причому купатися він віддає перевагу поодинці через те, що любов, слово і почуття для нього незнайоме і неприємне. Далі говоритиму про правила спілкування з нарцисами. І перш ніж я почну, поставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається подібний контент. Правило перше. Перестаньте сумніватися у своїх почуттях та судженнях. Люди залишаються в токсичних відносинах доти, доки вони не стануть нестерпними. Ми думаємо, що надто багато вклали у ці відносини, ну, тобто відчуття незворотних витрат. Тому ми більше турбуємося про те, які небезпеки таїть майбутнє, ніж ціна, яку ми платимо, залишаючись у токсичних стосунках. Правило друге. Перестаньте виправдовуватися чи сподіватися. Якщо ви дійсно хочете піти, але чомусь не можете, знайдіть, що саме вас утримує. Видатний американський психолог Беррес Скіннер довів, що уривчасте підкріплення, тобто отримання бажаного непередбачуваним чином, мотивує більше, ніж стабільна винагорода. Тому нарцистична особа займається саме цим. Нарцис потребує вас, але не так, як ви сподіваєтеся. Правило третє. Не звинувачуйте себе. Як тільки ви зрозумієте, що а, рухає нарцисом, все стає ясним і ви починаєте корити себе за дурість. Не приймайте те, що трапилося на свій рахунок. Самозакохані особи – майстри маскування та докладають маси зусиль, щоб їх не виявили. Правило четверте. Не чекайте остаточних відповідей і не намагайтеся поставити крапку. Коли відбувається розрив чи розлучення, психологічна імунна система запускає процес відновлення. Спочатку ми пам'ятаємо тільки хороше, але потім, коли імунітет слабшає, ми згадуємо все від дражливих дрібниць до по-справжньому жахливих моментів, як він перебивав вас на півслові, як завжди був зайнятий замість того, щоб допомогти вам, як втрачав самовладання і принижував вас на публіці. Ці болючі спогади допомагають нам одужати. Потім ми можемо згадувати е, позитивні моменти минулої любові з часткою ніжності. Але це не відбувається, коли ви були у зв'язку з нарцисом. Все, що у вас залишається, це брехня, маніпуляції та зруйнована психіка. Правило п'яте. Не залучайтеся до гри. Навіть якщо захочете показати свою силу і відплатити нарцису тією самою монетою. Життєво важливо для вашого благополуччя не робити цього. Нарциси прагнуть влади і не прогавлять можливості взяти реванш. Не відповідайте на їхні провокації, не реагуйте на брехню, яку вони розповсюджують. Нарциси захочуть залучити вас до своєї орбіти, але ваше завдання – залишатися поза нею. Правило шосте. Зберігайте спокій та зосередженість. Самозакохана людина відчуває найсильніший внутрішній сором. Йому потрібно виграти та виглядати переможцем, щоб зберегти гарну думку про себе. Уникайте відкритого конфлікту, оскільки ми зазвичай не усвідомлюємо, що маємо справу з мстивим нарцисом, доки стає занадто пізно. Найкращий підхід – формально юридичний. Ведіть записи та зберігайте їх. Якщо ви повинні спілкуватися, робіть це письмово та не піддавайтесь на провокації. Правило сьоме. Зверніться по професійну допомогу. Оскільки нарциси мають а, розвинені навички самопрезентації, вони здаються переконаними у своїй правоті. Важливо зрозуміти ще до того, як вас затопить море клопотань, заяв та інших хитрощів, спрямованих на те, щоб змусити вас здатися.
Нарциси не хочуть переговорів, вони хочуть виключно перемоги. Правило восьме. Усвідомте, що відновлення після розриву стосунків з нарцисом – важкий та довгий процес, оскільки самозакохані особи не мають емпатії і не звертають уваги на емоційні наслідки своїх вчинків. Немає надії врятувати стосунки. Вам залишається тільки дивитися на руїни відносин, як на руйнування, залишені ураганом чи торнадо. Це сильний психологічний удар, особливо, якщо ви перебували у довгострокових відносинах. Додайте схильність нарцисів до помсти, ви отримаєте серйозні проблеми. А вже ж найкращий варіант – взагалі припинити будь-які відносини з подібною людиною. Але якщо ви не хочете цього робити і свідомо погоджуєтесь на такі токсичні стосунки з чоловіком-нарцисом, перш за все запам'ятайте три речі. Перша. Не сприймайте близько до серця його критику. Зрозумійте, що все, що він вам каже, це не про вас, а про нього самого. Друге. Ставтеся в глибині душі до нього зі співчуттям. У дитинстві він не отримав ту базу безумовної любові і прийняття, яка б дозволила йому стати зрілою особистістю. Третє. Не дозволяйте йому переступати межі. Балансуйте між внутрішньою байдужістю та відчуттям, що так з вами чинити не можна. Якщо нарцис переступає межу дозволеного, необхідно його ставити на місце. Друзі, напишіть у коментарях, які засоби спілкування з нарцисом використовуєте ви. Бережіть себе та своє ментальне здоров'я. Дякую вам за цікавість до мого каналу. Підписуйтесь на мою сторінку в Instagram і приходьте на мої консультації онлайн. десять відсотків від консультацій я перераховую на допомогу Зе Ес У. До нових зустрічей у моїх нових відео. Па-па-па-па!